І так, у нас сьогодні 11 грудня, 24 рік, АБЗ-1 по вулиці 9 Травня, 49, між проспектом Корольова та проспектом Відрадним. Знов псує повітря, попри заборону згідно розпорядження №986 від 30.08.24 року. Випав сніг, волога велика на дорозі. Не знаю, куди вони цей асфальт будуть пхати, але факт налицо. Гроші треба якось освоювати. Ось вони і димлять. Замість направлення грошей на оборону. Велике крадівництво продовжується. 11 грудня, 8 годин 51 хвилина.